На минулому тижні всі питаються, де Ніро, де Ніро, немає Ніро. Привезли вам штук п'ять Ніро є. Думаю, вони швидко розпродадуться, тому що дуже гарні е, акційні ціни, які даємо одразу з автовоза, машинки без передпродажної підготовки. Ніро двадцятого року, максимальна комплектація, пробігу у нас сто сімдесят шість тисяч кілометрів, всі оригінальні пробіги, жодне, жодна машина на площадці не має скрученого пробігу, це я вам даю гарантію. Е, максимальна комплектація, соху сто відсотків, парктроніки передні, задні, камера заднього руху, датчики сліпих зон, е, безключовий доступ, преміальна акустика джей бі ел, е, пам'ять сидінь, електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, шкіра, обдуви, підігріви як передніх, так і задніх диванів, підігрів керма, адаптивний круїз, контроль, Android Auto, Apple CarPlay, е, заводське тонування, тут підігрівчики теж є. Машинка буде у нас з повним пакетом документів, е, для першої реєстрації.